Really understand.
Я насправді не розумію, ви з Софі розійшлися так давно.
You and Sophie broke up so long ago. But clearly you never got over her.
Але ж ти досі втрачаєш від неї голову. Втрачаєш від неї голову.
Why'd you wait until today to say something?
Чому ти тільки сьогодні зважився щось сказати?
It's a bit late, isn't it?
Вже трохи запізно, хіба ні? Жінка не зможе мені сьогодні відмовити, так би вона мені могла б відмовити, а так вона мені по-любому дасть. Ти не розумієш, підростеш. <laughs> Поймеш.
Sophie's down there.
О, баришня. Але походон у неї. Ніби вона <laughs> анальну пробку загубила.
Oh, j'oubliais, ta sœur est ici, Gustave.
Аго, Гюставе, твоя сестра тут. А, це ще й моя сестра. О, боже. Блін, а тобі норм босой бігать, слухай? Я б рекомендував би б тобі тапочки. Ну, взагалі сапоги, але ну хоча б тапочки. В'єтнамки якісь самі дешеві на базарі треба було б купити тобі. Ох, вона і стогне, блін. Вона що, забулася кнопочку OFF натиснуть перед виходом? Якщо ви розумієте, про що я. Е, що, я можу йому крижаний спис по самі гланди засунуть, щоб він простудився і кашлять почав?
Glace.
Трошки. Але це вже не шевелиться, да? І це вже не шевелиться. Стоп, а чого нас тут тільки двоє? А. А він тут нормально? Вірю, мужика давно не було, но ти сп... ти впевнена, що ти з цим справишся?
T'aimerais y faire un tour?
Хочеш покататися?
Apparemment, les gens y allaient en amoureux, dans le temps.
Мені здається, люди приходили сюди на побачення.
D'après toi, il se passait quoi dans ces cabines?
Як гадаю, що сталося в цих кабінках? Хм.
Non, en fait, c'est un vestige de l'expédition cinquante.
Насправді підозрюю, що це була експедиція п'ятдесят.
À l'époque, ils ont créé cette roue géante, afin de traverser ce monde.
Вони стерли гігантське колесо і намагалися на ньому перетнути світ.
Très bien, d'accord, professeur.
Гаразд, гаразд, професор. Мізамі, Флорі близько, я це відчуваю.
Tu sais voler, non? Tu peux pas aller la chercher toi-même?
Слухай, ти ж вмієш літати, хіба ти не можеш сам дістати Флорі? О ні, забагато зусиль. Ох, їтіть.
А. Даже так.
Donc, attends.
Зачекай, Еске настільки сильний?
Est-ce qu'il est si puissant que ça?
Apparemment, oui.
Мабуть, так, але ще й ледачий.
Puissant et fainéant.
Très bien, allons-y.
Гаразд, ходімо.
Quelle étrange créature.
Що за дивне створіння? Да, вона стопудово до мене клиня підбиває. Хоч Танюха мене ігнорує, но я сам до цього додумався. Мужики! Мужики, я додумався до цього, я замітив, вона до мене заліває. Угу! Е, сьогодні буду на кого подрочити. <clears throat>
Tu peux faire mieux.
Єбать, я все задоджив! Ще й спарірував! Золоті руки! Не зря дрочу по ночам. <laughs> А що там? А, це цей же ж міст. Челік, а тобі нормально? Я перепрошую, гра. Ну це вже чересчур. Ну нельзя так себе вести, гра. Ну ти тільки подиви, це ж нагльош. Стосунки Версо і Сель трохи поліпшуються. Новий рівень стосунків. Один. Хочете, давайте поспілкуємося і тут наодинці. Може хтось та сьогодні дасть? Блін, а тут заруїнить можна чи ні? Чи це начало, типа, заінтересувати? Покінчивши з розпитуваннями, вони повертаються до решти. Так. Походу, все-таки гаремник состоявся, хлопці і дівчата.
Comment ça se fait?
Ага, з цією не можна піти. Вона що, малолетка? Чого з тими можна було, а з цією ні? Блядь, все пропало, все пропало, все пропало. Іди сюди, я буду з тобою <laughs> трахати сьогодні. Бля, я щас по сусалам сам буду вигрібати, да? Версо, кусок ти говна. Мені тепер катки в соло тащить надо.
Une pluie de flammes!
Хотя... В соло так в соло, бля.
J'attends de voir.
Чекаю, коли ти розставиш всі крапки над «і».
Ah, tu veux parler de ce genre d'aventure.
О, ти маєш на увазі пригоду?
Tu
Depuis trop longtemps sur le continent.
Ти надто дов... Е, ти надто довго був самотнім на цьому континенті.
C'est quand la dernière fois que t'as séduit quelqu'un?
Коли ти востаннє спокушав когось?
Monoco, ça compte ou pas?
Не рахуючи Моноко. Як хорошо, що ми натрапили на цілих трьох жінок. А то бідний Моноко. А, Версо та Сіель проводять деякий час разом. Якнайдалі від інших. Версо та Сіель тепер трохи більше, ніж просто друзі. Ну, ви поняли, короче, connection встановлено. Сіель відчуває натхнення. Блін, а що, а що тепер? Стоп! А що робить, короче, типа, дивіться, а якщо я хотів з оцею? І, ну, в принципі, з оцею все подряд, по- понятно, коли їй буде вісімнадцять, цих уже не буде. В принципі, тут проблем вообще немає. Головне, щоб оцей не рівнував. Фу!
Ça y est, c'est terminé.
Все закінчилося? Що, третій? Третя драчка? Та ну нафіг.
Non.
Ні.
Pas tout à fait.
Це ще не кінець.
Attention!
Художниця захищає. Подожди, вона мене захистила. А я не хочу її тепер дра... е, дратися з нею. Я тепер не хочу з нею дратися. Вона мене захистила. Не знаю от чого, но захистила.
Survis, s'il te plaît!
Вона нас і хіляє. Це...
Pigmentum.
Це що, блядь, за, рес... за вер... реверсивна психологія в атакі, йобаний в рот. Я ніхуя не понімаю, блядь. Було чітко і понятно, вона ворог, треба її одмудохать, а тепер вона нас хі... Ми її б'ємо, вона нас хіляє, блядь. Це що тут за Б Д С М почався?
До речі, я тільки замітив, у неї сіськи немає одної. Чому?
Repose-toi.
Відпочинь.
Bientôt.
Незабаром стане краще. Я знаю, я вмію портити моменти.
Quand on s'énerve, ça finit toujours mal.
Погані речі трапляються, коли ми сердимося.
Oui, je sais.
О, я знаю.
Mais de toute façon, je pourrais jamais me mettre en colère contre toi.
Але я можу злитися на те... А, але я не можу злитися на тебе. А так, значить, да? Ладно, ладно. Я зроблю все, щоб ти на мене злився, поняв? О, блядь, невростенець. Негайна дія зменши... Що? Потім почитаємо. Так, там махачі якісь ідуть. О, дивіться, а там лут. Та йди в сраку, я лутаться.
Sympa.
У кожного, е, як там, е, рятувальника світу є час на те, щоб полутатися.